Українці всього світу, я звертаюся до вас із дуже важливим проханням. Так, це звернення саме до тих українців, які зараз перебувають за межами України. Якщо ви помітили, то в тих країнах, в яких ви проживаєте, про Україну впродовж минулого року практично перестали писати на перших сторінках друкованих видань, про нас стали менше говорити по новинах на телеканалах, провідних телеканалах тих країн, де ви зараз є. І, звичайно, наша відсутність в інформаційному просторі не може не відбиватися на допомозі України. Коли про тебе не говорять, то тебе наче і не існує. А потреби в нашої держави є величезні. Ми критично залежимо від західної допомоги як фінансової, так і військової. А вона подекуди пригальмувала, подекуди зменшилась, подекуди зникла. Але виправити ситуацію можете ви, тому що вкрай важко лобіювати інтереси України на закордонній арені, перебуваючи в Житомирі, Кропивницькому, Черкасах. Можна, звичайно, але у вас можливостей набагато більше. Я повернувся з Канади та Сполучених Штатів Америки, де зустрічався з величезною кількістю українців. І багато хто з них скаржився на те, що, власне, підтримка з боку українців там за кордоном під час якихось вуличних заходів, під час якихось акцій, маніфестацій, вона падає трохи. І люди кажуть, ну, я і так доначу, цього достатньо. Донатити – це дійсно дуже важливо, тому що без ваших донатів нам буде кепсько. І чим більше донатів з-за кордону нам буде приходити, тим більше це буде робити а, велику послугу підтримки українцям, які донатять зсередини країни. Проте ваш донат перетворюється у допомогу, яку бачить український солдат на фронті. Але ваш донат не помічає американський конгресмен, депутат Бундестагу чи французький урядовець. Тому ось що ви маєте робити, окрім того, що донатити. Ви маєте бути лобістами інтересів України там, де ступає ваша нога. Абсолютно байдуже, паспорт якої держави лежить у вашій кишені, якщо у вас є українське серце. І саме ви, і ніхто інший, може привернути увагу знову до подій в Україні. Тому що це легше робити, перебуваючи в Нью-Йорку, Чикаго, Вашингтоні, Оттаві, Берліні, Брюсселі, Парижі та сотнях інших міст по всьому світу. Ви маєте стати тими людьми, котрі відстоять український інтерес, привернуть до нього увагу місцевої влади. двадцять четвертого нуль другого Два роки від повномасштабного вторгнення. По всьому світу будуть відбуватися заходи, будуть відбуватися акції, на які я прошу і благаю вас вийти і стати крапелькою в тому жовто-блакитному океані, який має накрити весь світ, щоб повернути українське питання, українського сьогодення в інформаційний простір тих держав, де ви мешкаєте. Це те, що не буде коштувати вам грошей, але це те, що може вплинути на справи у нас на фронті. Друзі, від того, що ви вийдете особисто на цю акцію, це теж, ну це добре, але цього мало. Хтось з вас переїхав рік тому, хтось з вас два, хтось п'ять, десять, а хтось і народився в тих країнах, де ви зараз живете. Це означає, що ви є частинкою якогось ком'юніті. Це означає, що у вас є друзі, колеги по роботі, батьки дітей, з якими вчаться ваші діти. Заангажуйте їх приєднатися до вас, до цих акцій по всьому світу. Тому що якщо війна, яку проводить Україна, війна, яку проводить Росія проти України, буде турбувати тільки українців, то ми так само далеко не заїдемо. Тому вкрай важливо, щоб на ці акції ви прийшли із своїми закордонними друзями та колегами. Попросіть їх висловити свою солідарність із вами і з усім українським народом. Це дійсно допоможе, тому що і медіа, і влада в тих країнах буде бачити, що Україна турбує не тільки українців, а турбує їхнє суспільство в цілому. Світовий конгрес українців, який модерує ці а, акції по всьому світу, розробив інтерактивну мапу, де, клікнувши на те чи інше місто, ви побачите, на якій вулиці чи на якій площі буде зібрання, о котрій годині, як буде відбуватися хода. Я благаю вас, всі, хто зараз бачить це відео, поширте його між е, своїми друзями, поширте його у е, чатах та групах, е, які є, де ви живете за кордоном. Нас мають побачити і нас мають почути. І для того нас має бути багато, і ми маємо бути гучними. Тому двадцять четвертого нуль другого всі на вулицю. Будь ласка, Батьківщина просить вас про підтримку. Дякую за розуміння.